До небесного війська долучились чотири воїни з Рівненщини. У селі Корець Рівненського району попрощались з тридцятичотирирічним Петром Чигирою. Серце воїна зупинилось вісімнадцятого вересня на Сумщині. Зарічненська громада провела в останню дорогу Петра Коберника. Загинув шістнадцятого вересня під час виконання бойового завдання на Курщині. У Канонинській громаді попрощалися з тридцятисемирічним Андрієм Бондаренком, жителем села Озеро. Воїн загинув сімнадцятого вересня у Курській області. Рівне попрощалося з добровольцем Артемом Горіновим. Служив оператором ракетного комплексу. Через гостру серцеву недостатність чоловік помер. Вічна шана захисникам та щирі співчуття рідним.
Це повноцінна двохкімнатна квартира «Смарт». Дві спальні і вітальня студія.
Станіслав Юрченко показує модульний будинок, у якому незабаром житимуть військові. Чоловік релокував свій бізнес з Харкова на Рівненщину і нині виготовляє модульні будинки. Це як малогабаритна квартира, у якій є все необхідне для життя. Також враховані усі потреби людей з інвалідністю.
Спеціально передбачене місце для того, щоб на візку можна було під'їхати. Також тут вбудований холодильник для хлопців зробили. Також розробили і замовили спеціальні стелажі для того, щоб можна було доставати тарілки, там, віл, вілки, щоб можна було легко до них достати. От, таким чином, така кухня.
Будиночки розраховані на двох людей, які проходять реабілітацію. Також тут зможе перебувати військовий з родиною. У кожному будинку дві спальні, вітальня та санвузол, опалення автономне. Облаштовують модульне містечко на території обласного госпіталю ветеранів війни.
Враховуючи, що є багато поранених пацієнтів, важких пацієнтів, пацієнти, які потребують психологічної реабілітації і допомоги, їм потрібно проживати також разом із сім'єю і навчати як пацієнта, так і сім'ю для повернення наших захисників, наших військових в цивільне життя, в сім'ю. Тому на сьогодні це є велика потреба для того, щоб могли наші пацієнти проживати, перебувати разом з членами родини.
Модульне містечко будують у межах меморандуму, який підписали обласна військова адміністрація спільно з компанією «Нова пошта». Останні інвестували у проєкт двадцять п'ять мільйонів гривень.
Спонукало те, що е, наразі е, більше трьох тисяч людей, три тисячі двісті п'ятдесят два дві людини перебувають в Збройних силах України, новопоштовців. Багато з них повертаються, і ми хотіли зробити такий, ми, ми дуже думали довго, для, щоб зробити для того, щоб зробити реабілітаційний центр кращого місця, ніж, ніж в Рівненській області, ніж Клеванський госпіталь ветеранів війни не знайшли, і вирішили інвестувати.
Обласна військова адміністрація виділила майже три мільйони гривень на благоустрій території. До кінця осені планують завершити всі роботи.
По плану ми плануємо першого одинадцятого завершити повністю вже планування, тобто завершити е, укладання безпосередніх е, бруківки і всіх е, озеленення для того, щоб вже була повністю готова територія для того, щоб перебували вже тут наші військові.
І, власне, заселятися в той же період вже можна.
Саме так.
Понад п'ять тисяч поранених військових упродовж року проходять лікування в обласному госпіталі ветеранів війни. Нове модульне містечко вже незабаром збільшить якість та комфорт у наданні послуг захисникам. Анна Яцук, Олексій Олексієнко, випуск новин.
У Рівному судитимуть зловмисника, який продавав боєприпаси, будучи в СІЗО. За даними розслідування, раніше неодноразово судимий чоловік, який з травня перебуває під вартою, вчинив новий злочин. Ще на волі він незаконно придбав та приховав у землі для збуту гранату еф один та сто п'ятдесят два патрони. А вже сидячи під вартою, вирішив завершити свій намір. Зловмисник знайшов покупця, який перерахував йому на карту гроші за товар, а натомість отримав координати сховку із боєприпасами. Зловмисникові тепер доведеться відповідати і за цей злочин.
За скоєне смертельне Д Т П перед судом постане рівнянин. Автопригода сталася третього серпня цьогоріч у Рівному на Відінській. двадцятип'ятирічний водій автівки «Рено Меган» наїхав на вісімдесятип'ятирічну рівнянку, яка переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переході. Встановлено, що керманич був неуважним. При виникненні небезпеки для руху не зменшив швидкість, хоча мав технічну можливість уникнути наїзду на пішохода. Внаслідок Д Т П жінка отримала тяжкі травми. Попри зусилля лікарів, врятувати її життя не вдалося. Кермувальнику легковика повідомили про підозру. двадцятип'ятирічному водію може загрожувати від трьох до восьми років позбавлення волі. У Рівному на вулиці Богоявленській тридцятичотирирічний водій автомобіля «Чері» у стані алкогольного сп'яніння наїхав на авто «Тойота» та намагався втекти з місця події. Обидва транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. За порушення правил дорожнього руху на водія «Чері» склали три протоколи та постанову.
Сьогодні, двадцять п'ятого вересня, на Львівщині виявили контрабанду смартфонів. Близько другої ночі в пункт пропуску Криківець-Корчова із Польщі прибув Рено Мастер під керуванням дев'ятнадцятирічного мешканця Рівненської області. У мікроавтобусі за обшивкою салону виявили прихований товар, а саме сто шістдесят вісім нових смартфонів загальною вартістю два мільйони гривень. На хлопця склали адмінпротокол, а транспортний засіб тимчасово вилучили.
Біля центрального універмагу у Рівному невдовзі може з'явитися новий житловий комплекс. Під час нещодавнього засідання архітектурно-містобудівної ради замовники проєкту презентували попередній ескіз, як виглядатиме новобудова. Однак до цієї ідеї ще можуть внести деякі зміни.
Може так бути, може сяк бути, може така посадка бути, чи може такий, е, такий там відсоток забудови, чи поверховість, чи е, рішення архітектурне там фасадів, висотності, чи це однакова поверховість має бути, чи це має бути якась терасна забудова. Це безліч питань, які обговорюються на професійному рівні професійними архітекторами.
Заїзд до будинків буде здійснюватися зі сторони вулиці Чорновола. Як відомо, весь об'єкт буде комплексним і комбінуватиметься з центральним універмагом, площею та пішохідною вулицею неподалік парку Шевченка. Про наміри збудувати споруду відомо і майбутнім сусідам, які розповіли, що думають про таку ідею.
Я, в принципі, не, не маю нічого проти. Можливо, ну, на це є міська рада, хай думають, чи це доречно, чи недоречно.
Хай місто розбудовується, тим більше тут досить таки багато років, досить таки неприглядне таке місце, і зруйновані будівлі, і захаращений смітник весь час. Тому якщо тут буде прекрасний житловий якийсь масив чи торгові центри, я тільки за.
Архітектори ж додають, що ця будівля буде фоновою і не впливатиме на зовнішній вигляд міста. Проблем з паркінгом також стане менше, адже під житловим комплексом передбачена стоянка на вісімдесят вісім місць, а також укриття. Артем Височин, Олексій Олексієнко, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.
двадцятип'ятирічну жительку Рівненського району суд визнав винною у шахрайських діях. Аферистка замовляла оптові партії взуття у інтернет-магазині тридцятидворічної одеситки нібито для реалізації. Втім, за сорок покупок не заплатила жодної гривні. Зловмисниці призначили покарання у вигляді одного року позбавлення волі та відшкодування завданих збитків потерпілій.
Осінь – період, коли віруси особливо активні через похолодання та дощову погоду. Хоча у Рівному поки що панує тепло, вже початком наступного тижня синоптики прогнозують значне похолодання.
В суботу очікується найтепліше, але вже ввечері Підійде з північного заходу активний циклон, який принесе на неділю-понеділок інтенсивні дощі. Подекуди це будуть навіть значні дощі. І вже починаючи з наступного тижня ми очікуємо досить інтенсивне похолодання. Вночі температури становитимуть п'ять-десять, вдень всього лише дванадцять-сімнадцять градусів тепла.
Грип, коронавірус і не тільки. Осінь традиційно початок активного поширення застудних захворювань. Віруси проявляють особливу активність з жовтня до травня, що співпадає зі значними температурними перепадами та погодними змінами. Медики закликають громадян дотримуватися профілактичних заходів, аби уникнути негативних наслідків та покращити свій імунітет.
Щодо епідситуації захворюваності на гострі респіраторні інфекції, зазвичай епідсезон активного спостереження за е, реєстрацією випадків гострих респіраторних інфекцій розпочинається з сорокового тижня.
В обласному центрі контролю і профілактики хвороб додали, що на Рівненщині поступово зростає захворюваність.
Останніх три тижні ми бачимо підвищення зростання захворюваності на гострі респіраторні інфекції. Загалом за останній тиждень зареєстровано більше чотирьох тисяч випадків, що на тисячу більше, ніж за попередній тиждень. А поки що ми знаходимося нижче епідпорогу, перевищення епідпорогу не реєструється.
Лікарі наголошують, при хворобі треба дотримуватись карантину та підтримувати свій імунітет профілактикою. Також варто тепло одягатися та не промокати, аби не ставити під удар своє здоров'я.
Заходами це, звичайно, є звичайні профілактичні заходи. Це і носіння маски, і е, етикет кашлю, дотримання гігієни рук, ну і, звичайно, вакцинація, вакцинація від е, грипу.
Лікарі закликають громадян дотримуватись соціальної дистанції під час хвороби та при контакті із хворим. Осінній період приносить з собою погіршення епідемічної ситуації, а отже варто дотримуватись правил профілактики, аби уникнути негативних наслідків, розповіли медики. Артем Височин, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Знову снаряди і знову Пирятин. Учора, двадцять четвертого вересня, під час проведення робіт із планового розмінування території лісового масиву в Дубенському районі, група піротехніків виявила два артснаряди калібром сімдесят шість та сто п'ятдесят два міліметри часів Другої світової війни. Усі боєприпаси радянського виробництва та перебували у бойовому стані. Вони були знищені шляхом підриву в спеціально відведеному місці.
Чинний срібний призер чоловічої суперліги баскетбольний клуб «Рівне» готується до старту нового сезону. У порівнянні з минулим чемпіонатом команда суттєво оновилася. Вже без американських лідерів Джойнера та Сміта, але з новими легіонерами та перспективними українцями, які покликані допомогти рівнянам залишитися серед топових команд вітчизняного баскетболу.
То шукали людей, які нам допоможуть в цьому сезоні.
Повноцінно замінити Джойнера, Сміта. Не знаю, я сподіваюся, що, що вийде в нас, тому що гравці прийшли непогані.
У міжсезоння до Рівного приєдналися українські гравці з клубів вищої ліги, екс-капітан Прометея Дмитро Головчик та центровий Ніко Баскета Олександр Гарбар. Важливих легіонерів спробують замінити американські новачки Айзея Фуллер та Род Браун. Останній сезон двадцятишестирічний важкий форвард провів у чемпіонаті Албанії, де в середньому набирав сімнадцять очок та здійснював дев'ять підбирань. Перед своїм приїздом у Рівне гравець радився з родиною та баскетболістами з досвідом виступів в Україні і наважився на новий виклик у кар'єрі.
Рівне має гарну систему підготовки, показує хороші результати.
Riverland just been a very good basketball team. They made me feel very welcome.
Це було мотивацією приїхати сюди.
Uh, made me feel like I'm at home.
Мої друзі грали тут в минулому сезоні.
Uh, the work ethic, they have a really good program. Uh, I've been following the team since last year.
Вони теж мені багато розказали про цей клуб.
I know a couple of players too.
У Рівному мене прийняли як вдома,
They said really good things, really nice things about the program. So I'm just really happy and excited to be here.
і я щасливий бути тут.
З важливих українських гравців Б К Рівне покинув Артем Водолазький. Ймовірно, не буде в команді і Олександра Шепелєва. Натомість основний кістяк червоно-білих на місці. Капітан Дмитро Тимощук, а також відкриття Суперліги минулого сезону Максим Мочалов та Олексій Соловйов. Останній впевнений, що команді під силу поборотися за чемпіонство Суперліги.
Залишились на крок до, за крок до бажаної, бажаної мети, тому хочеться спробувати ще завершити справу.
В цьому сезоні будете боротися за перемогу?
Так, звісно.
Головний тренер рівнян Михайло Переверзій розповів, що комплектація команди триває. На перегляді перебуває ще один американець, можливі також інші зміни, а новачки дозволять збільшити глибину складу та конкуренцію за місце в основній п'ятірці.
Повинні дати нашій команді нові якісь змоги для того, щоб варіювати е, наш захист і наш напад.
Президент Б К Рівне Сергій Ліщук очікує, що майбутній сезон Суперліги буде непередбачуваний. Окрім спортивної складової, фінансових можливостей клубів впливатиме і загальна ситуація в країні. Днями знялася з чемпіонату Одеська Біпа. До останнього вирішувалося питання і щодо участі Рівного у Суперлізі.
Дуже були великі питання перед сезоном, де ми будемо, чи в Суперліга, чи Вища ліга. Йшли консультації з міською владою, з обласною. Тобто сідали разом, думали, як, як правильно зробити, тому що всі розуміємо, зараз, зараз важка дуже ситуація в країні, і фінансово, і війна йде.
Перші поєдинки нового сезону Б К Рівне проведе у столиці третього та четвертого жовтня проти Івано-Франківської Говерли та Київбаскета. За чемпіонство Суперліги боротимуться вісім команд. Нагадаємо, доля золотих медалей минулого сезону вирішувалася у Рівному. Місцева команда зупинилася за крок від чемпіонства, поступившись у фінальній серії Дніпру. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.